Середа, вісімнадцяте грудня. ПРИСЛУХАЙТЕСЯ до Його голосу. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Євангеліє від Івана десять двадцять сім. Томас Едісон щойно закінчив роботу над своїм останнім винаходом – фонографом, коли відомий журналіст Генрі Стенлі приїхав до його лабораторії, аби побачити цей прилад. Стенлі був здивований, коли почув людський голос, що звучав з невеликої коробки. Він був вражений можливостям фонографа і запитав: «Пане Едісон, якби ви могли почути голос будь-якої людини, яка будь-коли жила на землі, чий голос ви хотіли б почути?» «Голос Наполеона», – швидко відповів Едісон. Однак Стенлі в той момент думав про інше. Він сказав: «А ось я хотів би почути голос нашого Спасителя». Звичайно, Господь не звертається до нас через фонограф Томаса Едісона. Яким же чином Ісус розмовляє з нами? Є чотири основні способи, за допомогою яких Він може повідомляти нам свою волю. По-перше, Ісус звертається до нас через своє Слово. Коли ми розгортаємо Святе Письмо, наш Господь говорить з нами. Він звертається до нашої свідомості через учення Біблії. Через Писання Він виявляє нам свою волю. Зовсім не читати Його Слово або читати Його тільки час від часу значить втрачати чудову можливість почути Його голос. Той самий Бог, який надихав авторів Біблії, надихає сьогодні і її читачів. Той самий Бог, котрий говорив із пророками, сьогодні говорить через пророків. По-друге, Ісус говорить з нами через Святого Духа. Він викриває наші гріхи, Він піднімає нам настрій за допомогою підбадьорливої думки, Він посилає нам творчі ідеї. Роздумуючи на самоті, ми чуємо, як Він звертається до нас через Духа. Якщо ми не проводимо час у роздумах, значить втрачаємо можливість почути Його голос. По-третє, Ісус звертається до нас через життєві обставини. Якщо ми спостережливі, то помічатимемо, що бувають випадки, коли Він або відчиняє, або зачиняє двері. У нашому житті обов'язково будуть випадки, коли Господь говоритиме з нами через певні обставини або молитви, на які ми отримали відповідь. Якщо ми будемо уважні, то почуємо, як Він звертається до нас через обставини життя. По-четверте, Ісус звертається до нас через інших людей.
Дуже часто Бог впливає на членів нашої сім'ї або наших друзів, щоб вони допомогли нам мудрою порадою. Якщо ми прислухаємося, то почуємо, що Бог звертається до нас через богобоязливих ближніх.